Наші вітання вам з України, з Божої родини, і хай Господь повсякчас і всюди оберігає вас. Майте відкрите серце до того, щоби сприймати Господа і Його настанови.
Так, шановні друзі, насправді від стану нашого серця залежить наше життя на землі і наше життя у вічності. Річ у тім, що здебільшого люди сприймають історію митника Закхея як історію про пожертвування. Але якщо на неї дивитися ширше і глибше, то видно, що це історія про стан серця людини. Людина прагнула бачити Ісуса. Людина прагнула познайомитися з Ісусом. І коли це сталося, то Ісус просто сказав, що Він воліє відвідати Закхея. І Закхей влаштував справжню гостину. І влаштувавши гостину, він зробив те, що продемонструвало кардинальні зміни в стані його серця. Він явив справжнє покаяння і турботу про народ Божий. Він сказав, що він на потреби народу Божого віддасть половину свого маєтку. І кого чим скривдив, тому віддасть вчетверо. І ми мусимо розуміти, що найбільше ми кривдимо Господа Бога. Тому що якраз кому-кому, а саме Господу, ми приділяємо найменше свого часу, своїх зусиль, своєї любові. Хоча Він любить нас найбільше. І тому, коли ми просто вкладаємося в справу Божу, то це на нашу користь, і це лише питання стану нашого серця. Чи дійсно наше серце з Ісусом і в Царстві Небесному, для якого ми і збираємо, і в яке ми і вкладаємося. Чи ми тільки називаємо себе віруючими, але живемо цим матеріальним світом і матеріальним життям. Вибір за нами. Але побачити це можна за тим, чи вкладаємо ми своє життя і свої фінанси у справу Божу.
Так, і чи не є ми прикладом, як багатий юнак, який начебто теж бажав мати спасіння, бажав бути біля Господа, але коли Ісус сказав йому зробити відповідні дії, то він засмутився. Чи засмучуємось ми, коли нам треба щось зробити для Господа? Чи ми так само, як Закхей, з радістю, відкритим, щирим серцем це робимо? І цікавий момент. Ісус Закхея назвав сином Авраама. І це дуже велика честь. І чому? Треба знати, що зробив Авраам, хто був Авраам. І ми бачимо в чотирнадцятому розділі книги «Буття», як Авраам віддав десяту частину від усього священнику.
Бога Всевишнього.
Авраам знав Бога, поважав Бога, і він розумів, хто вийшов йому назустріч і хто його поблагословив. І цією дією він показав своє ставлення, своє, з ким він єднається, не з цим світом, а дійсно з світом небесним, з Господом.
І ще ми бачимо, що такий вчинок Закхея, він був не спонтанний, тому що до цього Іоанн Хреститель, він проповідував, він хрестив і говорив: покайтеся і принесіть плід покаяння. Не просто слова, а дійсно Господь хоче від вас плід покаяння. І Закхей якраз і належав до тих людей, яким було в чому каятися. І слова Іоанна Хрестителя, потім діла і слова Христа, вони торкалися його серця, він усвідомлював свій гріх, і він хотів його спокутувати. І оця дія – це не просто слова, а дійсно зміна, зміна його серця, зміна його мислення. Вона принесла спасіння і благословіння в дім Закхея. Якщо ми дійсно хочемо мати спасіння і благословіння в своєму житті, ми маємо вкладатися в Царство Боже. І, і представництво Царства Божого тут на землі є живе тіло Ісуса Христа, церква, Його наречена, яка цілком і повністю з'єднана зі своїм Господом, зі своїм нареченим, яка жива, яка виконує Його Слово. Тому долучайтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнювати землю благою звісткою. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб щодня наповнюватися Божими об'явленнями, тими об'явленнями, які зроблять вас вільними і наповнять ваше життя сенсом.
Нехай Господь поблагословить вас.